Дітки, сьогодні у день червоного кольору я хочу розповісти вам легенду про червону калину. То давним-давно було. В одному селі жила привітна і чарівна дівчина. Звали її Калиною. Люди любили її за добре і щире серце. Навесні Калина, як завжди, пішла в ліс. Довгий, курний шлях пролягав до нього. Дай, думає, посаджу вздовж шляху якісь рослини. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебло. Щоб воно прийнялося, Калина аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала. І почав розростатися великий кущ. Іде якось шляхом подорожній. Стомився та й сів під кущем перепочити. Усміхнувся. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. Тут весь кущ, немов від сну, стрепенувся. Гульк, і враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться подорожній, що ж воно далі буде. І дивно, в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла Калина до свого улюбленця і здивувалася зерняткам. А кущ нахилився до неї і шепоче: це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко. Ось така легенда про те, як з'явився червоний кущ калини. А зараз будьте уважні, прослухайте віршик та порахуйте у ті всі предмети, які мають червоний колір. Отже, увага! Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на лугу, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір це любові й заборони. Що за колір то? Червоний. Отже, дітки, скільки предметів, саме предметів червоного кольору ви нарахували? Так, вірна відповідь – 7 предметів. Давайте перевіримо. Це серце, ружа, яблуко, мак, шляпка в мухомора, вуста і помідор. А любов та заборона – то не предмети.
Дітки, сьогодні ми з вами закріпимо знання та уміння, як малювати гілочку калини. Будьте уважні! Та спочатку підготуємо наші пальчики.
У лісочку на горбочку калинонька росте, ягідки гарненькі, соковиті, червоненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Побіжу у дитсадочок, пригощу там діточок. Калинонька рясна, дружба з дітками міцна.
Починаємо малювати з овалу. Олівцем малюємо ескіз. Малюємо овал, нахилений такий, десь посередині листочка ближче до лівого краю. Від овалу ведемо гілочку вниз і для листочка вбік трошечки, вгору і вбік. Тепер беремо зелену фарбу і наводимо нашу гілочку зеленим кольором. Змочуємо ретельно пензлику фарбу, щоб він не висихав. А також половину овалу це малюємо гілочки, на яких будуть триматися наші червоненькі ягідки. А ось ягідки пальчиком заповнюємо ту частину овалу, що залишилось, щільно насаджуємо ягідки. Тепер беремо знов зелену фарбу і малюємо листочки. Ось так, від краєчку до місця, де вони кріпляться. А також таку біленьку фарбу трошки беремо, наші ягідки підсохли і малюємо такі сонячні бліки, немов сонечко відображається від кожної ягідки, і вони одразу стають такими об'ємними. Тепер листочки підсохли, беремо трошки жовту фарбу, тому що у калини листя таке зелено-жовте, і додаємо відтіночки жовтого кольору. Ось така в нас вийшла гілочка калини.